На цьому місці до вересня 2012 року стояла пам'ятка дерев'яної архітектури 19 століття церква Успіння Богородиці, яка згоріла за невідомих обставин.
Писалось у газеті, десь я даже це є, що чи по телевізору казало, що Бобровиця по телевізору казала, що десь якісь каністри там познаходили, що були з горючим, чи десь спалили вроді. Так хто шукає того, що спалили.
Це щоб винести інвентар церковний, ікони там були дорогі.
Так аж раз же покрали були, а тоді ніхто не шукав і другий раз так само. Уже 10 років обіщали, що буде вуличне освітлення колись на сходці. Ніхто нічого не зробив. Буде оце 22-го чи якого буде розмова, діалог з державою.
Угу.
Так мені хочеться попитати, що вони оце ж Юлію посадили Тимошенчиху. А кого треба посадити, оце, що вони розвалили всі колгоспи, все на світі.
Це ж природа, це дідовське є.
Угу.
А дідовське, що ж тут?
Угу.
А що ж?
І ви б не проміняли це село на місто?
Ні, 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 ні. Я прожив у Києві з 55-го по 2003 рік.
Угу.
І я вже не беру з Києва.
Некоторі там, типа, говорять село, там, типа, не по приколу. Ну, але нам подобається, бо ми якоби корінні жителі, і ми якоби не збираємося, як усі остальні, там, уїжджати там куди-то в цивілізацію. Ми якоби піддержуємо в такому смислі свій виробник, свою батьківщину. Ми у цьому году здобули перше місце, була дуже велика боротьба. У нас є якоби спонсор, який нам допомагає, який держить цей стадіон. Він нам допомагає фінансовим станом, покупає нам форму. Ну, спонсор наш Шпих, він тут, він засновник банка «Аваль», він народився тут, в селі Кобижча.
Федір Іванович?
Да, Федір Іванович Шпих. Він до нас з радістю приїжджає, підтримує нас.
Милости, милосердний. Бо ще в газеті ж буду. Було дуже молоді багато. Всі працювали в колгоспі, були ферми, були, от, колгоспи, ферми були, МТС були, дві школи було, три Три церкви було, три остановки у нас у селі. Село дуже велике. Раніше, колись, то давно це було, до 17 років, був район тут. Кобижча знаходиться дуже коло великих лісів. У наших кобиських лісах знаходилося 9 тисяч партизанів. Можу назвати тобі главного. Кіхта був, це в історії написано, це все знаю, що він був. Село три рази згонили, щоб його палити. Ну, кругом тут було от пулемети, мадяри, десь скільки один одного видно. А партизани як виставлять свої оружия, все вибили. Три рази в нас спасали. Це моя рідна Кобижча і моя родина, моє село, де я тут родилася, де будуть батьки, де все це ми повинні діти за це любити наше село.